Фактично ми говоримо про початок нового етапу всієї системи правоохоронних органів. Ми щиро раді за те, що цей проект прийшов в Вінницю. Ми щиро раді за те, що ми на сьогоднішній день відкриваємо нову сторінку, і приємно бачити очі молодих людей, патріотично налаштованих, для того, щоб ми могли рухатись вперед.
Як і чоловіки, так і жінки мають право змінити систему, і це залежить від кожного. Кожен може зробити свій внесок.
Да, вони мені подобаються дуже.
Поменять в своей жизни что-то, и не только в своей, но и в стране, и в своем городе.
І в рамках реалізації програми «Безпечне місто» дуже знаково і дуже позитивно, що саме ми будемо рухатися в напрямку створення нової поліції. З боку міської ради ми однозначно будемо всіляко підтримувати і сам процес набору, підготовки і підтримки в майбутньому наших нових патрульних.
Бути частинкою того, що має внести в цю країну щось нове і щось краще.
Конечно, и патриотизм в этом есть, конечно, есть и желание обновить, но главная задача – это научиться правильно действовать, соблюдать закон, не порушивать права граждан.
Знаючи населення Вінниччини, я впевнена, у вас все вийде. Тож Вінниччина вперед, ми вас підтримуємо. Слава Україні!